Бувають дні, коли Господь так близько. Тоді душа і дух співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились низько. В ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово. І кожна йота набуває зміст та сенс. І розумієш, що нічого випадково не трапиться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити. Тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога. Немає сили, пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості – розчарування й страх. Коли ослабла віра марно прагне піднятися угору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав. Приходив вчасно і зовсім непомітно втирав сльозу і ніжно обіймав. І вщент роздавлену й розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, як Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розлите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність. Сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадую, що зовсім скоро вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми розпочали календар. В нім були дні, в яких Господь так близько. І будуть дні, в яких покласти на вівтар, можливо, доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він за нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш Творець незмінний. І незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірний. Слава Богу!